Вітаю, друзі! Звернулися до мене побратими. От бачите, наш підрозділ, безпілотники, які вже навчилися літати, добряче виконують свої завдання по допомогу у придбанні ретранслятора. Що це таке? Це така штука на дрончик чіпляється, дозволяє йому ще ефективніше доставляти подаруночок. Ну, ви самі розумієте, про що йде мова, да, і кому ці подаруночки призначені. От, ціна питання у сорок тисяч треба зібрати. Посилання є на Монобанку і на Приват. Але цього разу збір буде у нас цікавішим, цікавішим. Значить, найбільший донат, автор найбільшого донату отримає від нас презентик. Так, так, так. Який саме презентик, я вам покажу, коли його нам сюди привезуть. От, це по-перше. А по-друге, ми розіграємо ще три шеврончики нашого загону між тими, хто за донати допоможе. Е, шеврончики, ні, це не той, один, ось, ось такий гарнюній шеврончик я розіграю серед трьох користувачів. Тому донатимо, підтримуємо, щоб наші хлопці-дрончики виконували ефективніше свою задачу, доставляли подарунки за призначенням. Ви розумієте, да, про що я? Всім гарного вечора, бережіть себе.